Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Ця карта в нас вогняна. Перед цим хочу сказати, що мої карти дня підходять тільки тим, хто на моїй хвилі. Якщо вам сьогодні підходить моя карта, або взагалі, як ви пишете, декому підходить, значить ви на хвилі, яку я зчитую з сьогоднішньої карти. Лицар жезлів. Ну, це, дивіться, жезли. Жезли – це вогонь, це потужна енергія, це пристрасть, це рух, бажання щось робити, якийсь ентузіазм, сміливість, можливо, втілювати щось у а, життя, а, якісь ваші ідеї. А, ця карта також, також значить якусь дорогу. Таку, знаєте, яку ви не заплановували. От, вирішили, сьогодні у вас прийшла ідея, ви швиденько, як той сірничок запалився, ви горите, хочете це здійснити. Робіть. Тому що таких днів у нас небагато, коли у нас приходить ця енергія, яку потрібно а, запустити, поки ваш ентузіазм, поки ваша ця пристрасть, сміливість а, є з вами. Подорожі, рух. А, це пригоди якісь можуть бути у вас. Викриття чого, відкриття чогось нового для вас. Попередження цієї карти. Не дійте сьогодні необдумано. Навіть якщо у вас є оця ідея, так, робіть, не відкладайте. Але все рівно не поспішайте. Не плутайте пристрість з, без, з безрозсудством. На жаль, я вибачаюсь, не знаю, як це сказати українською. Безглуздість, можливо, безрозсудство. Це коли людина, ну, ви знаєте, що таке безрозсудство. Тобто, все рівно вам потрібно продумати те, що ви хочете. Але не відкладайте на завтра, на післязавтра. Не поспішати – це не значить відкласти. Ось якось так, це таке було попередження. А, можливо, в когось буде зустріч з людиною вогняного знаку. Теж може бути. В когось, можливо, з'явиться коханець. А, хтось поздоров... поздоровається, зустрінеться, познайомиться з людиною, яка поздоровається, можливо, теж, а, з такою запальною, знаєте. Також для жінок це може бути така пристрасна зустріч або знайомство. Ось якось так, мої дорогенькі.
Бажаю вам успішних починань, а також завершень, ось, а, натхнення і ентузіазму, пристрасті, енергії на сьогодні. Бережіть себе, все буде Україна. На все добре, мої любі.